Добрий день усім добрим людям. Сьогодні я готую вареники з полуницею. У силу обставин я не готую з пшеничного борошна. У середнього сина алергія йде на глютен, тому виходимо з цього положення таким чином. Мені з борошна зеленої гречки найбільше подобаються вареники та млинці. Це тісто має особливості, тому з ним працюється не так, як з пшеничним. Воно більш таке плотненьке, ніж пшеничне, хоча я, можливо, вже й не пам'ятаю, як робити млинці та вареники. десять років уже у сина як проявилася алергія. Воно начебто плотненьке, але в той же самий час дуже ніжне. Тому зазвичай небагато начинки йде, бо дуже рветься. Ну, зате воно смачненьке, все інше, так як і зі звичайними варениками, всі доповнення, якщо це з картоплею, то шкварки, будь ласка. Ну, оскільки зараз полуничний сезон, то полуниця у різному вигляді. Ще в нас додається, що в мене цукровий діабет і мені теж вони підходять. Тому ось так, всім смачного!